В цьому відео я хотів би поділитися будівництвом будинку в Осокорках, такий дачний район в Києві, садові ділянки, недостатнім рівнем комфорту, які забезпечували радянські старі дерев'яні дачі, де ні санвузла нормального не було, ні душу, тому ем, є потреба будувати це краще і брати приклад, наприклад, з оцих карпатських будинків, які ем, зараз активно будуються в двадцять четвертому — двадцять третьому роках, невеличкі, в такому скандинавському стилі, де є все необхідне для комфортного проживання, перебування протягом літа чи будь-якого рекреаційного періоду восени, взимку, будь-коли. Так само цей потенціал є і в Осокорках, і важливо його використовувати і підсилювати таку інвестицію. Вартість такого будинку сімнадцять тисяч доларів, включаючи меблювання і не включаючи вартість ділянки, але при ціні оренди, невеликий час в оренду, а решту користуватися самому, то за певний розумний період часу така інвестиція може окупитися.
І необхідний мінімум, що тут є, це двоспальна, півтораспальна диван, ліжко, яке можна розкласти, стіл, три-чотири стільчики, пічка-буржуйка, яка дозволяє в блекаут без світла розпалювати вогнище і обігрівати це приміщення досить швидко, ефективно на дровах, які є від саду, тому що обрізка саду, гілки завжди є. Холодильник і індукційна плита, кухня, але це питання в електроживленні, тому що досить потужна техніка, там понад три кіловати, і забезпечити це від батареї це буде досить дорого. Тому потрібен генератор для того, щоб приготувати їжу на електричній індукційній плиті або, як варіант, на дровах. Ну і те, що дуже потрібно за містом, та й в будь-якому будинку, це душ, тепла вода, можливість нагріти її бойлером автономно. І ось таке чудове затишне місце виходить з пічкою і кухнею. І тепло, і можливість приготувати їжу навіть у блекаут. І ось такий радіатор, який віддає тепло при проходженні через димохід, адже дим також теплий. Тобто тут можна і нагрівати щось в посуді, воду, чай, суп чи сковорідку і забезпечувати тепло за рахунок віддачі від димоходу. Ці меблі куплені в фірмі Юск, тобто такі європейські модульні меблі, які збираються, приходять в коробках і зроби сам називаються. Тобто замовник, власник має сам зібрати ці меблі, вони досить прості в збірці, економлять кошти на транспортуванні, тому що вантажники для того, щоб підняти такий вантаж, і місце в машині для того, щоб перевезти це все, воно досить дорого, тому такі от ручна збірка, кухня українського виробника, також модульна, продається частинами і збирається вже по місцю.
Якщо у вас є можливість проєктувати кухню, а не вписувати її вже в готовий, в готову розміри приміщення, то на стадії проєктування можна задати так, щоб модулі типові, які мають шістдесят, сорок або тридцять сантиметрів, щоб вони нормально влазили в, в цей, це планування.
Тут я хотів би зупинитися на конкретних конструкціях і поясненні будови цього будинку, що це не каркасний будинок, не ці каркасні, які збираються на заводі, привозяться готовими, тому що, по-перше, була складність з транспортуванням, досить вузько і досить складно поставити кран. І друге, це бажання, друге, це бажання зробити капітальний фундамент, бетонний фундамент, такий, як ви бачите на цьому фото, зробити стіни з кам'яних матеріалів, щоб були невисокі витрати на експлуатацію такого будинку, щоб конструкції були надійними, довготривалими, довго трималися, і щоб, зрештою, можна було менше витрачати на капітальний ремонт цього будинку, щоб довше він приносив користь і давав можливість відпочивати. Якщо у вас є питання до такої роботи, до цього будинку, то ви можете їх поставити в описі під відео або зателефонувати мені. І я сподіваюся, що одним комфортним місцем для релаксу, для відпочинку, для відновлення своїх сил на Осокорках чи будь-якому іншому районі, регіоні України стане більше разом з моїм відео і моїми порадами та допомогою.